Шкільна парта відтяла дитині частину пальця. Подія сталася ще у 2020 році в 4-му ліцеї міста Луцьк. Дитина сперлася на парту, яка перекинулася разом з нею. Батьки забрали дитину зі школи, а згодом подалися до суду, аби освітній заклад відшкодував їм матеріальну та моральну шкоду.
Струс мозку і відбитий фаланг пальця руки. Так завершилось перебування в групі продовженого дня в четвертому ліцеї для доньки Андрея Тіма, Анни Марії. Сталося це ще в грудні 2020-го. З тих пір родина не те, що змінила школу для дитини, а й країну проживання. Однак чоловік каже, хоче поставити крапку в цій історії вже через суд, аби в майбутньому подібні інциденти більше не повторювались ні з ким.
Деколи вона дуже довго, вона просто так, ну, уникнула користуватися цим пальцем, вона ховала його дуже довго. Але ну, ми намагалися нашим ставленням їй давати розум, ну, Боже, це палець. Але я бачу, що оце питання, це, ну, що довгий час її займало. Я вважаю, що спочатку ми не хотіли робити велику справу з того, а коли ми помітили, що немає готовності ну, і приймати рішення ну, для того, щоб такого більше не сталося, нам так здавалося, ми вирішили подавати до суду, бо я не хотів через рік читати в новинах про схожий випадок.
На судовому засіданні, яке відбулось 12 вересня, сторона відповідача наголошувала, що подія сталася не під час перебування на уроках.
За заявою матері, це було власне бажання матері, була написана заява, було видано наказ про зарахування даної дитини у групу подовженого дня. Відповідно, подія, яка відбулася о 13:30, це подія відбулася в позаурочний час, тобто в період, коли не надавалися освітні послуги позивачці.
Позовні вимоги щодо відшкодування матеріальної та моральної шкоди, зі слів представника освітнього закладу, вони не визнають, оскільки, на їх думку, власна необережність дитини призвела до нещасного випадку. Своєю чергою представник постраждалої дівчинки цікавиться, які ж тоді вона порушила правила безпеки, на яких так акцентував відповідач, які нібито призвели до падіння на неї парти.
Скажіть, будь ласка, які правила безпеки порушила Тім Анна Марія, на які ви посилалися в тому числі і в акті про нещасний випадок?
Там запитання. Називаємо правила безпеки, встановлені в четвертій гімназії. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер, які саме з цих правил порушила?
А ми не стверджуємо, що дитина порушила будь-які правила безпеки. Дитина гралась, на дитину впала парта. До чого тут взагалі правила безпеки і вина відповідача?
Суддя допитується, а хто загалом в школі відповідає за закріплення предметів для навчання, зокрема парт, за якими сидять учні.
Хто безпосередньо не закріпив парту до полу?
Такого не було.
А що суд з'ясовує?
Хто не закріпив парту?
Ні, неправильно. Ключові слова ви впускаєте. Коли потрібно чути, ви не чуєте. Так от ключові слова, я акцентую вашу увагу. На кого покладається такий обов'язок закріплювати? Дошку на стіні і все решта. То от ми з'ясовуємо. Ваша відповідь.
Парти в кабінеті, де стався нещасний випадок, були в належному стані. Іншого не доведено.
По суті запитання, пишіть запитання. Тому що вам вказуєш, наголошуєш, звертаєш увагу. У вас своє.
Зрештою, після скрупульозних питань судді дійшли до того, що як таких безпосередніх правил поводження з партами в навчальному закладі не існує. Відповідно, й незрозуміло, які тоді дитина порушила правила. В цій історії будуть продовжувати розбиратися у суді вже у жовтні. Можливо, тоді буде відповідь на найголовніше запитання – хто має понести відповідальність за травмовану дитину. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.